Я вас приветствую, друзья. Е, сьогодні двадцять перше апреля у нас. Е, всіх хочу саме перше поздравити з вербною неділею, привітати. От. Всіх з праздничком. Сьогодні день виборів. Сьогодні рішається судьба нашої країни, будемо так казати. Вийшли ми сіяти. Вчора почали сіяти, правда. Не сьогодні, вчора. От. Вчора не було времени знімати, сьогодні вже вирішив так зайнятися цією справою. От, сіємо подсолнух. Вчора засіяли половина. От, гектар двадцять п'ять засіяли, сьогодні доб'ю його. От, так. Ех, ну що, розкажу. От так я примудрував сюди комп'ютер свій. Контроль висіва. От, двадцять чотири п'ятдесят чотири вчора засіяли. Ой, правда, вчора цей комп'ютер мені трошки вимахав мозги. Не знаю чого і що. Отам ми сіяли на горі. Получається, з гори пищать, блядь, почти всі. То та, то та, то та, то та. На гору ідеально, по рівному ідеально. Обороти з гори держав такі самі, як і на гору. Він щось пищав, не знаю, блядь. Нанервничався вчора з ним. Потім нижче спустився і більш рівніше, все. Отлично, даже ні разу не запищав. От. А от з гори, блядь, іду і пищить. Не знаю, що, може хто знає. Напишіть, підкажіть, може там мене побачать ці, хто їх випускає. От. Так що така справа. Ходю е, дві тисячі оборотів. Е, десь десять з половиною такого кілометрів виходить. Ходю четверта, втора. От. Пробував я, е, я сильно хотів сіяти п'ять-сім кілометрів, так як книжка пише. От, попробував я сіяти п'ять кілометрів, п'ять-сім, то в мене терпіння не хватило. Я вирішив, що я не буду так сіяти, сію десять, почти одинадцять. Ну, комп'ютер показує, що нормально, все, все класно ложе, все це. Коли, звісно, сіяв п'ять-сім, то він взагалі ідеально, не пригав, нічого. Класно все так ішло по строкі, ну, взагалі прекрасно. Але, ну, п'ять-сім кілометрів, хлопці, я б сіяв би його ще три дня це поле. О, так що я вирішив, що не вийде в мене так сіяти. Сію Бистріше. От. По сошникам туковим. Работають вони неплохо, лізуть глибоко. Ну, земля дуже мокра, дуже мокра земля. Він розкидає, я зараз його тепер замілив утром. Розкидає сильно по бокам. Получається, набиває сюди, попадає на колесо, з всього. Попадає на колесо, налипає на то колесо мокрою землею. Ну, ми зараз підмілили, трошки боремося з цим. Там налипає під тою. Ну, зараз ми будемо це репетирувати. От. От така справа. Коротше, це поле, ну, взагалі, у нас два поля лягає під подсолнух. Я роблю експеримент. Сію половина поля піонером, половина поля ой, екстра плюс, вот этот, ну, я там знімав відео, як він забув називається. Зараз мішки приїдуть, я вам покажу. І от таким. Піонером ми засіяли, зараз сіємо цим. Ось такі семена, троєчка, калібровка. Диски стоять два і п'ять, то ідеально. Класно прямо кладе. От, установив я датчик, зробив кріплення. Ремсинтез віддихає, напевно, вони мене візьмуть на роботу. Зробив, дивіться, як в ремсинтезом. Вони мені, правда, скинули фотку. От, яке воно должно бути. Отак от. Зараз доб'ю це поле, досію. Переключуся на кукурудзу, піду кукурудзу. Ще остальне поле не готове під подсолнух. Готове тільки під кукурудзу. Зараз переключимося, будемо сіяти кукурудзу. От, і поміняю один датчик. Е, мозиком посірує вот этот датчик, горить красна лампочка. Не знаю, що, може хто знає, підкажіть, що горить красна лампочка отут внизу. Ніде не горить, а на ньому горить і він не показує. От заходжу в загонку, то він як упав на ноль, що пропуски. І все, постійно пропуски на ньому. Коротше, він не працює, я прийняв. У мене є запасний, я поміняю. Так, що ще вам розказати? Ну так, вроді би, поки все нормально, трактор себе показує отлично. Поки все працює, класно, все удобно. Сівалка теж в ідеалі. Вчора двадцять п'ять гектар. Оце, що тільки комп'ютер і регулювання була, трошки зайняла десь час времени. Все, отлично, все кладе, все, все хорошо. Ну.
Удобрення, значить, сипемо по вісімдесят кілограм карбоміту. От. Карбоміт, отакий карбоміт. вісімдесят кіло на гектар. Е, як я добився, в них виходить з заводу не виходить виставити вісімдесят кілограм. Ну, я не буду відкручувати цю е, кришку, я так об'ясню. Е, із-за чого е, нема шестерні підходящі. Я заказав е, ще один комплект е, шестернів на п'ятнадцять зубів. І виходить, я поставив посередині здорову, а сюди і на цей вал от, по п'ятнадцять зубів. І виходить вісімдесят кіло на гектар. От. В прошлому году ми не могли цього добитися результату. Получалось либо сто почти кіло, либо шістдесят. От. В цьому году заказав ці шестерні. Чітко. вісімдесят кілограм. Ну, плюс-мінус там пару кіло. Ну, от то, що я хотів. Так. От, по гідравліки шланги чотири виходи переробив. Я вже це показував. От, а так, вроді би, вроді би поки нормально все. От. Земля мокра, що просто капець. Ну, сьогодні, може, ще продує, може, вже ще лучше піде. Вчора налипало, набивало, чистили, звісно, пару раз. Ну, вчора, вчора тяжковато йшла. Особливо з утра і потім під вечір. Днем йшло ще нормально, а потім вже під вечір відійшла земля опять. Опять почало, ми покинули, бо не могли. Я був би його досіяв, але невозможно було сіяти. От. Ну, зараз приїдуть мої хлопці. І я вже покажу вам семена, якщо вони мішки не повикидали які. Ми поки переключимося у робоче положення. Я от заходжу сіяти ті флажки, так як должно бути. Поопускав. Коли їду додому, їх по крючки ці позакривав. От, так що такі справи. Я думаю, цей не забувайте, хто має таку сівалку, не забувайте от ці крючки опускати при посіві. Тому що там до мене дзвонили люди, говорили, а вони забули за ці крючки, забули їх опустити, і в них не вийшло. От, так, маркера розшплінтовуємо.
Так. О, моя вон делегація їде. Ззаді їде удобрення. О, всі у зборі. Всі у зборі. А. Самий старший директор наш приїхав. Так що, друзі, такі справи. Голосувати ми поїдемо в обід. Поставимо всю техніку і поїдемо голосувати. Вибори ми не пропустимо, тому що нам треба, щоб був би порядок в Україні. Треба свій голос віддати правильно, щоб за нас не проголосували. Так, ладно, подождемо зараз. Приїде трактор. А, їде трактор з удобренням. Удобрення Дніпро. Азот, по-моєму. Ну, коротше, Дніпровське. Карбамід Дніпровський. Е, по солярі вчора. Значить, е, заправив я повний бак, це сто десять літрів. Засіяв я двадцять п'ять гектар. То ще в мене десь, ну, на тридцять гектар мені хватило б спокійно. Оце площадь мені закрити. Хватило б спокійно бака. От сто десять літрів. Так що така, такі справи по солярі. Так, все, зараз засипаємо добрива. Ага, ось до наші ці семена. Екстра плюс, Саксон. О, Саксон. Значить, сіємо пів площаді е, саксоном. От, пів площаді е, сіємо піонером. Е, ну, е, двадцять п'ятий покращений. Піонер, там я не пам'ятаю його, ну, марку. А є там мішки піонеровські, чи ви викинули? Пусті мішки, Ярик. А дай мені мішок. Ща. А. сто дев'ятнадцятий. сто дев'ятнадцятий піонер. Ось було. А, йома. От що видно. О.
Піонер не український. сто дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятого року. От. Тому що мені там писали, що український сіяти. Ні, друзі, ми раз посіяли український. І уродив райський. Я не сказав далі, що. От. Український піонер ми не сіємо. Ми беремо семена практично всі. Оце, що взяли, от этот екстра плюс Саксон. От, е, взяли в другої фірми попробувати. Вони там должны були. Коротше, взяли. А так ми всі беремо семена одної тої самої фірми, хімію, семена, все провірене. От, без подделок. Навіть якщо якийсь гібрицид і китайський, то нам говорять, що він китайський, але він працює. Ми працюємо з ними не один год. Так що так. От. Ну все, друзі. Тоді вже зніму відео, як будемо сіяти кукурудзу. От. І вже потім аж слідуючу площадь будемо закривати. Ту площадь именно по семечки зробимо показательну. Будуть приїжджати даже е, хлопці з цієї фірми. От. Вони хочуть побачити. Тоже їм інтересно сравнение. От. Elite Select будуть приїжджати, теж слідити. Вони теж хочуть побачити сравнення е, піонера і їхнього Саксона. Так що там уже я сниму, як будемо ту площадь сіяти. От, все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. Всім удачі. От. Так що до нових встреч.